38 років тому, 26 квітня 1986 року, відбулася катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції. У 2022 році внаслідок повномасштабної російської агресії світ опинився на порозі нової катастрофи на ядерному об'єкті. Чорнобильську зону відчуження росіяни захопили у перший день вторгнення. Під окупацію потрапила не тільки ЧАЕС, але й кілька сховищ відпрацьованого ядерного палива, лабораторії для роботи з радіоактивними матеріалами, ряд технічних об'єктів. Тоді окупанти захопили і утримували 300 людей. Це були співробітники станції та військовослужбовці Національної гвардії, які її охороняли. Більшість з них досі перебуває у полоні. Бойові дії на об'єктах ядерної енергетики забороняють усі міжнародні правила та норми. Інститут проблем безпеки атомних електростанцій є єдиною установою в країні, яка досліджує і аналізує все те, що відбувається на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, як під новим безпечним конфайментом, так і на території поряд з ним. Науковці в один голос заявляють, світ стояв за крок від нової ядерної катастрофи. Директор інституту і ліквідатор аварії на ЧАЕС академік Анатолій Носовський розповідає, перша проблема зруйнованого енергоблоку – старі і нестійкі конструкції об'єкту укриття, збудовані ще у перший рік після аварії на станції. Артилерійські обстріли поряд з об'єктом могли спровокувати їх обвал.
Перша проблема, яка існує тут, всі оці будівельні конструкції старі, які вони побудовані були на розрушених конструкціях, які існували під час аварії. І це ж робилось в 86-му році, там за допомогою кранів, демагів там і таке інше, без людей. І тому там дуже вони нестабільні, ці конструкції. І якщо вони впадуть, то це буде викид пилу багатий. І хоча воно сюди викине, тобто в навколишнє середовище не вийде. Але це дуже небезпечно, тому що в цьому об'ємі ми не зможемо працювати, людей туди запускати.
З часом ядерні матеріали, поховані під саркофагом, перетворюються у пил, який поширюватиметься. Дістатися до нього і помістити у захищені контейнери для закритого зберігання – задача на найближчі десятиліття. А поки розв'язувати цю проблему допомагає встановлена під саркофагом система пилопригнічення. Після окупації роботи науковцям тільки додалося. Вперше на свої робочі місця вони повернулися 12 квітня. Серед них був і Віктор Краснов, завідувач відділення ядерної та радіаційної безпеки, керівник всіх наукових лабораторій інституту у Чорнобилі. Замість робочих кабінетів і лабораторій з обладнанням, аналогів якому немає не тільки в Україні, але й у світі, він разом з колегами побачив руїни.
Була пошкоджена офісна техніка, оргтехніка, Були зруйновані приміщення, апаратура була або частково знищена, або викрадена.
Для ліквідації наслідків аварії та моніторингу ситуації на зруйнованому енергоблоці в інституті розробляють і виготовляють наземні роботи. Були розроблені модифікації для розвідки, буріння, а також пилепригнічення. Вся мікроелектроніка у них була винесена на пульті управління. Щоб убезпечити оператора, передача команд здійснювалася за допомогою кабелю довжиною 100 метрів. Розроблені в Інституті проблем безпеки АЕС роботи працювали в умовах великого радіоактивного фону місяцями, в той час як багато їх аналогів виходили з ладу вже за кілька днів чи навіть годин. Цей напрямок працював і донині. Розроблялися роботизовані системи для ліквідації аварій на атомних станціях спільно зі США, ЄС та Китаєм. Перед виходом із зони відчуження росіяни потрощили лабораторію і пульти керування роботами. Скільки знадобиться часу на відновлення цього напрямку, нині прогнозувати ніхто не береться. До роботи наукових лабораторій у Чорнобилі нині залучено 60 людей. Через руйнування обладнання і підвищену небезпеку багатьом доводиться працювати дистанційно. Водночас руку допомоги надали партнери інституту з усього світу, надіславши обладнання та техніку, яка дозволила відновити такі важливі для ядерної безпеки вимірювання на четвертому енергоблоці.
Завдяки допомоги наших партнерів, це Японія, Сполучені Штати Америки, Германія, Англія, нам вдалося частково відновити наше обладнання. Звісно, що це не першої, так би мовити, свіжості апаратура, не сучасна, але вона нам допомогла здійснити перше вимірювання після звільнення Чорнобиля.
Віктор Краснов показав нам відновлені лабораторії. Тут триває робота. Попри війну і певну невизначеність щодо майбутнього наукових приміщень після окупації, люди повернулися на робочі місця і продовжили небезпечну роботу на об'єкті укриття. Сьогодні ж є певні домовленості про будівництво нових лабораторій з іноземними партнерами.
Це лабораторії радіаційного моніторингу, лабораторії матеріалознавства радіаційного, які виконують роботи безпосередньо на зруйнованому четвертому блоці ЧАЕС. Ми відбираємо проби радіоактивних матеріалів, це проби радіоактивних аерозолів, проби радіоактивної води, проби лавоподібних паливовмісних матеріалів і проводимо постійні дослідження.
Цікаво, що у деякі лабораторії росіяни заходити все ж побоялися, що і вберегло їх від повного руйнування. Наприклад, у лабораторіях відділу матеріалознавства на околицях Чорнобиля безпосередньо працюють зі зразками ядерного палива і лавоподібних матеріалів, утворених під час його плавлення.
Науковцям в цих лабораторіях не можна знаходитися більше 30% робочого часу. Тут відбувається різання радіоактивних матеріалів, дослідження їх властивостей. Однією з основних задач є зменшення токсичності матеріалів з четвертого енергоблоку для їх контрольованого зберігання.
Звісно, що на сьогодні нам не вистачає і потужності, і коштів для того, щоб виконувати 100% цю роботу. Але ми ще знаходимо сили для того, щоб здійснювати і тут контроль, а ще й допомагати японським колегам теж такій нелегкій справі по декомінації Фукусімської станції.
І дійсно, українських науковців дуже цінують в Японії. Одразу після аварії на атомній станції в префектурі Фукусіма у 2011 році українська сторона була запрошена для консультацій і досліджень щодо ліквідації її наслідків. І дуже вірогідно, що Японія значно швидше ліквідує наслідки аварії на власній АЕС, ніж Україна впорається з Чорнобилем. Справа не тільки у масштабі і ресурсах, але й в збереженні місцевої влади у Фукусімі. Тож вона якнайбільше зацікавлена у поверненні до своїх домівок. Повномасштабне російське вторгнення завдало великих втрат вітчизняній ядерній енергетиці. За словами академіка Анатолія Носовського, після деокупації найбільшої у Європі Запорізької АЕС на відновлення її роботи знадобиться не менше 5 років, а досвід, набутий у ході російсько-української війни, стане в основу нових правил безпеки ядерних об'єктів у світі.
Цей досвід наш український по фізичному захисту цих ядерних об'єктів, це такий, який потрібно буде проаналізувати і потім зробити такі рекомендації саме на військовий час, на особливий період, щоб було зроблено, як потрібно ядерний енергоблок працювати, коли потрібно його останавливати, коли проводити там зупинку, як міняти персонал.
Тож, попри загрозу чергових російських обстрілів та провокацій, науковці продовжують працювати на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Рано чи пізно небезпечні конструкції будуть демонтовані і ризик викиду радіоактивного пилу зменшиться. І що б там не сталося, люди не покинуть приборкувати небезпечний ядерний об'єкт, від якого залежить майбутнє всієї Європи. Владислав Христофоров, Андрій Штангрет та Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф TV.